Друзі, вітаю! Європа вирішила поставити серйозний ультиматум Китаю. Анналена Бербок, яка летить в Пекін на зустріч зі своїм колегою Ван Ї, перед вильотом зробила дуже жорстку заяву і сказала, що Китай все-таки повинен поубавити свої апетити в підтримці Росії. От, і розкритикувала насправді цю підтримку, я б навіть сказав, рознесла, і це перед початком візиту. Тобто вона задала тон, що буде робити. І це насправді вперше Європа, ну, показує ось таку серйозну позицію щодо Китаю. І ми бачимо, що Анналена Бербок летить на серйозні переговори і буде там тиснути. От, наскільки це буде жорстко і загалом чого очікувати від цього візиту, бо вже Радіо Свобода, європейське видання, отримало позицію можливих санкцій, які будуть в п'ятнадцятому пакеті. І в даному випадку, якщо попередні чотирнадцять були проти Росії, то якраз п'ятнадцятий може бути і проти Китаю. Що саме в ці пакети санкцій внесли, що везе Анналена Бербок. Результати прес-конференції Зеленського, він сьогодні з Антоніо Коштою, нашим новим начальником Ради Європи, який приїхав, до речі, в Україну не сам, привіз одразу Марту Кос, це єврокомісар з розширення, єврокомісар з закордонних справ Каю Каллас. Ну і, власне, була велика прес-конференція в Києві. Зеленський говорив і про вступ в НАТО, і яку частину території можуть запросити, кого можуть не запросити, і багато різних речей, по яких пройшовся Зеленський. Ну і теж в Грузії зараз незрозуміло, не то провокація, не то дійсно порив а, грузинських солдат, які хочуть зніматися з українського фронту і їхати до себе в Тбілісі, доєднуватись до протестів. Там вже протести третій день ідуть. Ну, от, ну але вийшла президентка, каже, та ні, типу, це все провокація, ми не просили їх їхати, не треба військовим доєднуватись до протесту, це може дискредитувати сам протест, тому що почнуть кричати, що державний переворот, Україною лякала, тут військові приїхали. Ну, одним словом, провокація чи не провокація, вже й не зрозуміло, типу, зі всіх сторін. Президентка не хоче віддавати свою владу е- нелегітимному парламенту, який має обрати нелегітимного російського футболіста своїм президентом. Ну, одну, по цьому всьому давайте зараз пройдемось, проаналізуємо, швиденько розкладемо все по поличках. Підпишіться, будь ласка, а також зробіть донат на човни для ГУРа. Для нас це дуже важлива історія. Ми маємо допомогти купити бойовий човен, який буде розстрілювати окупантів на своєму шляху, де він буде передувати наші групи. Власне, почну із Анналени Бербок, тому що вона завтра має зустрітися, ну, давайте так, пишу я вже пізно це відео, можливо, і сьогодні ви будете дивитися, другого грудня, якщо коротко, вона має зустрітися з Ван Ї в понеділок. От, а сьогодні в неділю ввечері вона вилетіла в напрямку Пекіна для того, щоб поговорити з китайським колегою. Ну і, власне, говорити будуть про війну в Україні.
І, власне, е, говориться, є злив документа про п'ятнадцятий пакет санкцій. Європейський Союз вперше пропонує застосувати санкції щодо китайських компаній – раз, китайських фізичних осіб – два, за співпрацю з російськими фірмами, пов'язаними з війною Росії проти України. Ну і, власне, заходи передбачають проект пропозицій, з якими ознайомилось Радіо Свобода і точно має ознайомити Анналена Бербок Ван Ї. І, власне, це повинно бути великий пакет санкцій, спрямований серед іншого на замороження активів шести китайських компаній і заборону на видачу віз деяким китайським громадянам. Це легкий натяк на дуже товсті обставини, які можуть спіткати Китай по відношенню до Європейського Союзу. Поки що ми не бачили позиції європейців жорсткої по відношенню до Китаю. Шольц літав, дружили, Макрон літав, дружили, Орбан там взагалі ковриком на вході служить в Китаї. Але бачимо, що зараз вирішили все-таки підтиснути. Питання просте. Це вже під Трампа Європейський Союз підлаштовується? Чи навпаки, це ще історія, яка пов'язана з адміністрацією Байдена, який намагається все ж таки завершити війну в Україні до приходу Дональда Фредовича до Білого дому. І, власне, в нього для цього є два місяці. Ну, вже трошки менше, сім тижнів, говорять американські генерали. Тому е, завтра зробимо зріз, як поговорила Анналена Бербок з Ван Ї, і чи почув її загалом Китай. Зеленський мав сьогодні дуже велику прес-конференцію, говорили з Антоніо Коштою. Е, Європейці приїхали в найкращих традиціях, символічно, гілку, значить, що називається, первенства привезли в Україну. Вони сказали, що Україна великі молодці, що вони нас люблять і вони нас підтримують. Тому що цей перший візит дуже символічний. В політичної мови він означає, з ким будемо дружити. І от вони приїхали в Україну. Єврокомісар по розширенню, по міжнародці і, власне, сам голова Європейської ради. Це, насправді, дуже гарний візит. Привезли гроші, там десь півтора-два мільярда. Зрозуміло, що з російського бабла вони його взяли. Ну от і це, насправді, дуже приємно, це говорить про сімейні, теплі, добрі, дружні відносини з Європою. Ну і там, власне, Зеленський виступав і сказав, що да, будемо дружити, треба зупиняти війну, але, типу, виключно справедливий мир. Зеленський дуже багато робить заяв про мир в стилі Трампа. Ну от, і намагається все-таки відправити меседж Трампу, що Україна готова до миру. Єдине, що він кілька умов сказав, що запрошення повинно бути на всю країну, хоча я вам вчора писав відео, що Зеленський готовий на заморожування війни з окупацією частини територій і визнання, що військовим шляхом він їх повертати не буде.
От, але, каже, запрошення повинно бути на всю країну. Ну, тут зрозуміло, юридична колізія, якщо запрошення не на всю країну, значить Україна визнає окупацію і, власне, верховенство Російської держави над цими окупованими територіями. Саме тому Зеленський каже, що ні-ні-ні, важливо, щоб запрошення було на всю державу. Далі. Зеленський сказав, що є загроза Молдові і Грузії, Росія там діє в гібридний спосіб. Ну от і намагається, власне, нав'язувати свою волю, і він каже, треба допомагати цим країнам. Ну, якщо ще в Молдові більш-менш розрулили історію з виборами, в тому числі за рахунок міжнародних дільниць і доступу іноземців, ну, іноземців, громадян Молдови, які живуть за кордоном, то, наприклад, по Грузії ми бачимо штати, які зупинили стратегічне партнерство, ми бачимо протести, які тривають третій день, і Захід не вривається і не допомагає. Це насправді страшний відкат західної підтримки наших друзів в Грузії. От, я зараз до, до Грузії ще перейду. Ну от, Зеленський каже, що не говорить про введення військ НАТО в Україну, тому що розуміє, що частина цих країн може відвернутися в ту ж секунду, тому він воліє про це не говорити. І каже, що зброю дають, а якщо почати говорити, власне, про допомогу не зброєю, а людьми, то вони одразу закриються в собі черепашки і будуть мовчати. Не хоче визнавати окуповані території, вступ для НАТО повинен бути повним. Замороження війни вважає невигідним, бо Росія через два, три, п'ять років повернеться і спробує все-таки захватити Україну, і час буде працювати саме на Росію. От, і Росія повернеться і повністю цілковито зруйнує Україну, каже Зеленський. От, він каже, що ключовим елементом плану перемоги є отримання зброї, включаючи далекобійні ракети та інші важливі ресурси. Власне, про переговори з Росією важлива фраза була, що за столом переговорів повинні бути присутні і Є С, і НАТО. Він каже, що ці два союзи допомагають Україні а, в цілому, і вони якраз можуть зробити все можливе, щоб Україна була в безпеці. І тому він каже, за столом переговорів повинні бути не країни, як Франція чи Німеччина тоді, а повинні бути союзи і блоки. От саме, ну, знову ж таки, і Росія теж цього десь хоче, тому що Росія ж вважає, що вона веде війну повністю з Заходом. Ну от, єдине, щоб нам не розмитися між домовленістю Заходу з Росією і в можливій війні з Китаєм. Тому тут нам точно треба бути дуже обережними. Також Зеленський говорив, які країни проти вступу України до НАТО, згадав і Угорщину, і Німеччину, але сказав, що Блінкен дуже позитивно налаштований. Ну, ми про це з вами теж давно знали. Ну, от, що позиція Блінкена, вона найбільш проукраїнська. Також говорив багато про санкції західні, активи Росії, які належать Росії, які заморожені. Ну, типу, там нічого такого супернового, і про вступ вірить, що все-таки ця кластерна історія, вона допоможе Україні пошвидше рухатися. Ну, трошки підігнав би, звичайно, наших чиновників, які більше сидять на сигареті, ну, от, ніж, наприклад, займаються вступом. Надто вони розслаблені в всіх своїх кабінетах. Ну, от, ну, але загалом Кошта теж аналогічні меседжі, дуже позитивні, правильні. Ну, і Кошта е, дуже проукраїнський чолов'яга, типу, хоч у нього там були свої корупційні історії, але знову ж таки в Україні з політиків його точно ніхто критикувати не буде, бо не сильно вони там і не сильно вони там і можуть його покритикувати за ту корупцію, яка там ще, знову ж таки, може й не доведена та корупція. Але точно, що проукраїнський наш, поїхали далі. В Росії зараз несеться скандал, тому що Алеппо захвачують, в аеропорту вже сидять, там інші важливі стратегічні місця. Повстанці захвачують, антиасадівці, тобто, ну, знову ж таки, більшість країни, яку намагається пригнобити Асад із Путіним, вже топчуться по російському прапору, витирають в нього ноги, от, знищують російські потуги там. Ну, а Путін каже, значить так, генерала, який зараз провалив ось цей наступ, ну, точніше так, захист від наступу повстанців, міняємо одного на іншого. Але щоб ви розуміли, що там несеться. Загалом Сирія була такий відстійник для лузерів російської армії, які, типу, ну, потерпіли позору в Україні, типу, і кажуть, що е- їхали в Сирію, типу, щоб вернути там до Юру Путіна, очистити ім'я, ну і, типу, там відмивалися. То зараз вже й нема на кого їх міняти. Виходить так, що е- генерал, який провалив напад на Харків, його знімають, а ставлять замість нього іншого бравадного генерала, який провалив наступ на Київ. <laughs> Тобто в Росії з кадрами проблема. Кого туди відправляти немає, що робити не знають, ну і Асад відступає. Це добре. Нам треба в Грузії теж аналогічну історію робити, щоб путіністи там відступали. От, так як вони зараз відступають в Сирії, тоді будуть відступати і в Україні. Тому широкий наступ на російські впливи, насправді, це наша стратегія, яка може дати непогані результати. Найголовніше, щоб відступали в нас. От. Ну і в Грузії теж зараз хлопці, начебто Кавказький комітет, є такий військовий, заявили, що вони знімаються з позицій в Україні, їдуть в Грузію, щоб підтримати на площі. Правда, вийшла Зурабішвілі, каже, стоп, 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 хлопці, не спішіть і такого не робіть. Ми вас не кликали і нічого з того робити не треба. Військових на політичних мітингах не треба. Є територія війни, тут воюйте, допомагайте Україні, це ще більш важливо, ніж там. От, але не спішіть сюди, тому що цим можете дискредитувати мітинги. Раз. Друге, це може бути корисно партії влади, яка потім цим всім може скористатися. Ну, заявила е, Зурабішвілі, побачимо, я говорю, ситуація якась трохи заплутана і виглядає трохи стрьомно, я буду її ще перевіряти, що загалом там несеться. Ну, от, і Буду вас повідомляти. Ось така, друзі, основна інформація. У мене до вас одне просте базове питання. Чи почує Китай погрози п'ятнадцятого пакету санкцій, який м'яко їде доносити Анналена Бербок, одна з топових сучасних модерних політиків Європи, дуже проукраїнська і насправді прогресивна людина, яка розуміє ці проблеми, їде переконати Ван Ї. Почують її в Пекіні чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробіть донат для наших гурівців. Купуємо катер з автоматичними турелями, які будуть стріляти ворогів. Ну і підпишіться. Ми з вами тут розбираємо найоперативніші новини, аналізуємо, швидко аналізуємо по поличках без зайвої води. Ну от. Але щоб наш канал ріс, потрібні підписки, тому підпишіться самі, запостіть в соцмережі і порекомендуйте своїм друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!